Я обіцяла розказати, чому я так швидко виїхала. І хочу вам сказати, сьогодні у нас дуже жарко. Я вже з моря, на морі не знімала, не показувала, тому що, ну, дуже швидко розряджається телефон. О, моя Тіра проситься. Оце мій балкон, і на балконі я відео не знімаю, ввечері я не мала часу. Ось, тому сьогодні я розказую цікаву історію про мою підписницю. Чому я поїхала? Чому я поїхала дуже швидко? Я зараз вам розкажу. Історія дуже цікава. Я думаю, що вона буде тягнутися всі 10 днів, тому що я 12 навіть, я вже купила білет назад. Це історія дуже цікава. Ми провели, напевно, 2 місяці з підписницею з Києва дуже багато роботи. І хочу сказати, мене попросила підписниця допомогти купити їй житло, саме отримати громадянство. Я була дуже здивована. Почнемо з того, що моя підписниця до мене приїздила ще зразу після інсульту. Вона приїздила зі своїм чоловіком. Каву вип'ю. Чоловікові десь було 70 тоді, а їй, по-моєму, коло 60. Зараз їй 66 років, значить, їй 60 з чим-то, їй 66 років. Я знімаю це відео, історію розказую чисто живу. Дивіться, ми з нею домовилися, я квартиру її показувати не буду і її показувати не буду. Я розкажу історію про неї, тому що таких багато є підписниць, і які хочуть, мої хороші, теж так зробити. Дивіться, ще до війни у них вони хотіли купити квартиру 2 плюс 1. Ну і щось не склалося, щось їх стримало. Для чого це? Це я відео кажу, що мрії збуваються. Тобто люди мріяли купити собі житло, і так у них щось не склалося на морі, на Середземному морі. Ну, щоб підлікуватися і тому подібне. Но щось не склалося. Я пам'ятаю тоді, що у них син був в Канаді, син лікар, і вже давним-давно в Канаді, і там є діти. Ось, я не знала, що в неї ще один є син в Європі, теж з дітьми. Вони до війни, це лікарі, тобто, і вони мріяли ось це купити житло. Але сталося, як сталося. Ось, мої хороші. Але у підписниці сталася біда. Сталася біда, помер її чоловік. Вона вже, я не знаю, чи ще півроку є, чи немає, і знову вона звернулася до мене. Каже: «Пані Марина, я дуже хочу купити житло, але мені треба. Я не хочу біля моря, там, де багато туристів. Я не хочу», бо вона декілька разів їздила, вони постійно подорожували, і вона Аланію знає. Вона була так у мене, подорожувала.
Спочатку в готелі, коли познайомилася зі мною, то завжди брали в оренду квартиру. Ось. А тепер вона в Києві, і чоловік помер. І каже: "Я не бачу сенсу, чому я хочу громадянство". Вона квартиру хоче іменно на громадянство. По-перше, каже, я хотіла би будинок, а не квартиру. Але тут але питання одне. Ну, мені 66 років, це ж треба пахати в ній, це ж треба працювати, дивитися, ну, за будинком, ви ж розумієте, да? Це потребує коштів, зусиль і тому подібне. Каже: "Ну, мені вже 66 років, і мені дуже треба, щоб вона була велика, три-чотири спальні, щоб мої діти могли приїздити. Тому що ви, каже, розумієте, в Київ вони вже не приїдуть, по крайній мірі багато років не зможуть повернутися, тому я прийняла рішення і звертаюся до вас. Як нам це зробити?" Кажу, а я собі от думаю, якраз у нас таке є, 3 кілометри від моря, до моря возять, дуже гарний комплекс, я багато його вам показувала. Ще раз скажу, квартира вже обмебльована, чоловік мій допоміг. Тобто ці 2 місяці ми з нею все зробили, і тепер ми їхали тільки з нею. Вона продала будинок в Києві. Ну, зрозуміло, що не за ту суму, яку думала. Я не знаю, я людям гроші не рахую, за скільки і що вона продала, ну, це питання зовсім інше. Але факт того, що свою мрію вона все-таки здійснила. І чому громадянство? Я кажу: "А навіщо вам громадянство?" Вона побачила, що у нас є така акція, наша компанія дає, якщо ти купуєш на 360 тисяч євро житло, то ти вже отримаєш громадянство. Раніше такого не було. Треба було скільки, 200? Ні, боже мій, я наговорю вам, мільйон треба було євро, мільйон чи два. Я, ну, не буду утверждати, але їй треба громадянство. Пояснення. Вона дуже це добре пояснила. Каже: "Дивіться, мені 66 років, я хочу мати турецьке забезпечення, медицину, щоб я спокійно себе почувала". Думаю, ну, правильно, жінка розумно розказала. От така ситуація. Значить, їй треба під громадянство будинок, але, ну, типа, як у нас таунхауси. Ну, я подивилася в Чернівцях ці таунхауси, ну, це що-небудь, я вам обов'язково покажу. Я попрошу директора, вона допоможе, і ми покажемо на фоні не її квартиру, а зовсім іншу, з садочком, з усім. Вона хоче жити, щоб компанія обслуговувала, щоб її це не стосувалося, обслуговування її будинку, прибирання і тому подібне, і щоб вона була і на морі, і була зв'язок до моря, доїхати, і це все. І ми таке знайшли їй. І саме їй головне, щоб приїхав і один син, і другий син, і щоб привозив їй онуків.
Ну, я хочу сказати, що рішення було дуже чудове. Я знала, що я це зможу їй допомогти, що я зможу це здійснити, мої хороші. І я почала рухати. Я її напряму зв'язала з директором, я почала рухати, і оці 2 місяці ми рухаємо. Ми навіть допомогли їй свої особисті речі вже перевезли сюди в квартиру, вже її помеблювали, тобто вона вже приїхала зі мною в свою квартиру. Тому я вчора не дуже могла знімати, бо було багато особистих справ. Треба було поспати і треба було з нею це все вирішити. Ну і вона попросила, щоб я поїхала, зрозуміло, що заплатила, щоб я поїхала з нею, щоб я їй це все допомогла. Ось. Ну і щоб побула днів 10, щоб вона ці всі питання організаційні, юристи і це все, щоб вона вирішила. Банкові картки і тому подібне. Ви розумієте, є питань дуже багато. Тому я приїхала сюди з нею і знову уїду, мої хороші, 8 числа я вже взяла білет, знову їду. Але тут така історія. Історій буде багато. Я думаю, що я всі ці 10 днів, дівчатка, буду знімати і розказувати, як моя підписниця здійснила свою мрію. Тобто немає значення, розумієте, якщо у вас доля має сюди привезти, вона приведе. І хтось по дорозі нам зустрічається. Ну, побачила вона й мої блоги, да? І 4 чи 5 років тому у неї це не здійснилося. Вона була тут з чоловіком, здійснитися тоді не здійснилося, і вони це забули. Розумієте, просто забули. І тепер людині вже 66 років склалося так, ну, доля склалася, що чоловіка вже немає. І вона зрозуміла, що їй треба сюди. Ось так. Давайте далі. Тепер я розкажу, як ми добиралися, тому що це теж історія така собі. І багато моїм підписникам, кому цікаво, покладіть лайки, обов'язково підпишіться, бо я цілий тиждень буду про неї розказувати, як це все здійснити. Як ми це вже здійснили, ми вже це здійснили. Тому я не могла наперед розказувати, потрібно було здійснити. Ось, так, давай їхати. Ми з нею домовилися, я кажу: "Хорошо, я їду з вами, але в мене тут в Україні багато справ, я уділю 10 днів і ми це зробимо". Добренько. Кажу, тоді треба вам з Києва приїхати до мене, і ми зі мною з вами поїдемо, візьмемо білети і поїдемо в Аланію, в Анталію, то есть полетимо. Добренько, давай брати білети, дівчата. А білети зараз Сучава. Ну, від мене, ви зрозумієте, до кордону. Чому до мене приїхати? Бо до кордону 40 хвилин. До Сучави 40 хвилин з Чернівців.
І ми давай шукати ці білети, щоб поїхати. А білети, дівчата, 15, 16, 14 тисяч. Там таке робиться зараз на кордоні. Всі виїжджають і їдуть. Сучава, Яси, Бухарест, всі їдуть. По-перше, на польський, ви бачите, там уже не їдуть, а не їдуть, ви знаєте, є причина, тому що під час масштабки вони ставали цими, як це, приймали допомогу від Польщі і поїхали собі додому. Рік-два пожили і поїхали далі в Київ додому. А зараз, коли люди подорожують через Польщу, Польща їх депортує. І тому, мої хороші, хто, до речі, збирається їхати через Сучаву, Румунію, щоб ви і через Молдову, там страшенні очереді, зараз розкажу. Ну, думаю, зрозуміло, підписниця платить за мене, ну, але 14-16 тисяч, дівчат, це трошки величезні гроші, щоб туди просто полетіти на літак. Ну, я ж теж маю якусь совість, правильно? І давайте, кажу, ну давайте, може, ми поміняємо, якийсь другий час полетимо. Ну, а другий коли це буде? Це вже під вересень місяць, тільки буде другий. Добре. Давайте. А у нас є Альоночка, яка допомагає всім моїм підписницям в любу країну поїхати. Якщо якісь проблеми, вона допомагає вирішити. Ви пам'ятаєте, я їхала в Китай, Альона всім моїм підписникам все допомагає. І я вже звернулася і кажу: «Альоночка, у нас така ситуація». А вона каже: «Ну а чого ви не хочете через Молдову?» Я кажу: «Та я хотіла так близько, це 40 кілометрів від дому, раз і вже Сучава». Каже: «Дивіться, в Молдові зараз білети дуже дешеві. Ну, от ми купили за 3400. Ну, зрівняйте, 14 і 3400. І, коротше, я кажу підписниці: давайте робимо так. Ви летите з Києва, з Молдавії, ви з Києва трансфером в Молдавію, а я з Чернівців трансфером в Молдавію. Ось, і так ми купили білети по 3400. Не по 14, а 3400. Ви ж зрозуміли, да? Ну, і я ще заплатила за трансфер з Чернівців до Молдови 1300 гривень. Я розказую, щоб ви знали, хто зараз летить, щоб ви розуміли. Да, там 5 годин, швиденько трансфер поїхав, і ми сіли на літак, мої дорогенькі, і вже були в Анталії. А в Анталії мій особистий трансфер <laughs> зустрів, мої хороші, і привіз нас в Аланію. Хочу вам сказати, я не знаю, я кругом чую, що Турція просіла, що вона дуже дорога, а вона, до речі, дуже дорога. І я кругом чую, що мої дорогесенькі дуже просів сезон, що немає сезону. Я не знаю, де це, але, дівчата, там стільки прилітає літаків, навіть з Молдови, що ми, коли ми сіли в літак в Молдові, то ми годину просиділи в літаку на полосі, тому що нас не приймала Турція, Анталія не приймала, тому що багато літаків. За годину три вилітали в Анталію. За одну годину, що я була, три літаки вилітали в Анталію. І практично це все українці. Ось, і що я вам хочу сказати? Да, Турція дорога, але тут просто зашкалює. Навіть коли чоловік їхав нас забирати в аеропорт, то ж платний в'їзд і виїзд, навіть безплатні в'їзди, тому що не справляються оці паркувальні засоби електронні, безкоштовно, безкоштовно їдуть таксі забирати людей з літаків, тому що так багато, стільки літаків, що я ледве свій чемодан знайшла. Хочу вам сказати, стільки прилітає, це, ну, просто неймовірно, просто що робиться, людей страшенно багато. І ось така ситуація у нас відбулася, мої хороші. Отак ми прилетіли. Коли я приїхала з Чернівців в Молдову, я, дівчата, такого ще не бачила. Аеропорт весь забитий, люди сидять на сходах, лежать на перилах, тобто всі місця, все зайняті. Більше того, коли ви приїжджаєте в Молдову, всі парки біля аеропорту, все, люди як циганські табори, з дітьми, без дітей, всі в парках, кругом все забито. Це я вам розказую на сьогоднішній день, буквально вчора я прилетіла. Сьогодні в нас яке число? Подивіться. Да, у нас липень. <laughs> У нас липень. І він уже практично закінчив, да, 25-26. І отак з підписницею я прилетіла сюди, мої хороші. І зразу вже купила білет назад, але вже мені Альона допомогла через Сучаву, і знайшли ми білет 4600. Ну, одній легше полетіти, чи хтось відмовився, чи ще щось. Но ми знайшли такий білет Сучаву. Ось, тому, мої хороші,